У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з проголошенням незалежності України з'явилася потреба у власній грошовій одиниці. Деякий час теренами України ходили карбованці або купонокарбованці. Вони взяли на себе весь удар інфляції, яка на той час була в країні. З другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, внаслідок якої національною валютою стала гривня. Тож в ці дні українська грошова одиниця святкує свій день народження. При виготовленні паперу для друкування гривні використовується близько десяти елементів захисту. Ще стільки ж при нанесенні фарби і тисненні. Дизайн та захист Нацбанк змінює раз на п'ять-десять років. Тож зараз ми маємо уже четверте покоління гривні. До річниць визначних дат або для відзначення видатних українців Національний банк України випускає ювілейні монети. Так, нещодавно була презентована монета «Ой у лузі червона калина».
Це вже не перша монета, яку банкнотно-монетний двір Національного банку карбує під звуки повітряних е, сирен повітряних тривог. Але ця монета, безумовно, є особливою в своїй історичній цінності, і викарбовані в монеті Національного банку образи пов'язані не тільки з піснею, а й з українськими військовими. І це найкращим чином символізує те важливе значення, яке вони відіграють в нашій державі.
Сподіваємось, що нова монета порадує нумізматів, а українська гривня переживе випробування війною і надалі слугуватиме українцям та українській економіці.